За добу поліцейські зафіксували 2276 ворожих обстрілів. Ворог бив з авіації, РСЗВ «Смерч», артилерії, мінометів. Під ударом перебували міста Залізне, Сіверськ, Торецьк, Часів Яр, селище Курахівка, села Богоявленка, Михайлівка. Пошкоджено 29 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, гаражі, адмінбудівля, господарчі споруди, автомобіль, ЛЕП. Михайлівку окупанти обстріляли з РСЗВ «Смерч», поранили 5 людей, пошкодили адмінбудівлю, автомобіль. Трьома керованими авіабомбами російські військові вдарили по селу Богоявленка. Зруйновано 5 приватних осель, гараж, господарча споруда. З артилерії загарбники били по Сіверську, пошкодили багатоквартирний та два приватних будинки. Внаслідок ворожого обстрілу в Залізному руйнувань зазнали три оселі та багатоквартирний будинок. Люди не постраждали. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.